В Україні почали вилучати авто з іноземною реєстрацією. Автомобілісти погрожують масовими протестами. Про це на брифінгу в парламенті заявили народний депутат від Прикарпаття Юрій Дерев'янко та представники громадської організації «Автоєвросила». З їхніх слів, після акції протесту власників авто з іноземною реєстрацією, що відбулась у січні у столиці, репресії проти автомобілістів розпочалися по всій Україні. Відтак нардеп звернувся до міністра внутрішніх справ Авакова, міністра фінансів Данилюка, а також до керівників митниць і управлінь Нацполіції, щоб вони пояснили, на якій підставі здійснюються рейди, вилучаючи такі авто. А уряд закликав до діалогу. Нагадаємо, у парламенті вже зареєстрований законопроект, що врегульовує проблему, пов'язану з використанням автомобілів на іноземній реєстрації. Його автори пропонують, щоб кошти від тимчасового ввезення таких автівок йшли у державний бюджет. Під цією ініціативою вже підписались 105 народних депутатів. У той час власники проблемних авто кажуть, більше чекати не сила, тож готові про свої проблеми розповісти гучніше, допоки їх таки не почують.
Дуже прикро, що шляхом репресій зараз рухається влада, а не шляхом порозуміння, шляхом того, щоб дати можливість нашим громадянам України заплатити в бюджет і вирішити цю проблему. І я думаю, що ще ніколи влада шляхом репресій не отримувала бажаного і позитивного результату.
Використали майже всі законні методи спілкування із державою. Ті попередні акції, які робили ми, вони були попереджувальні, тому що на сьогоднішній день ми маємо згоду усіх областей України з'їхати сюди до Києва, і то буде дійсно великий колапс міста, коли приїдуть всі автомобілісти, які мають транспортні засоби на іноземній реєстрації, то будуть тисячі автомобілів, які заїдуть до Києва і дійсно зупинять рух.